Для окупантів це погибель із неба із радіусом дії в півсотню кілометрів. Усевидющий дрон-розвідник української розробки у буквальному сенсі не дає росіянам жити. Фурію, а саме так е- назвали наш безпілотник, на озброєння Зе Ес У поставили ще до початку повномасштабного російського вторгнення. Ну а тепер вона працює в найгарячіших точках фронту. Один із таких бойових вильотів і двобій нашого дрона з російською системою П П О покаже кореспондент Т С Н Іван Петричак.
Донеччина. Десь серед хащів, замасковані від ворожих безпілотників, українські аеророзвідники готуються запускати у небо свій Б П Л А.
Це крило А С М «Фурія» українського виробництва. Це одне із кращих крил на даний час, що в нас є.
Крило. Так серед пілотів прийнято називати такі дрони-літаки. Безпілотник тактичного рівня піднімається у небо на висоту до двох з половиною кілометрів. Вглиб до противника залітає на п'ятдесят кілометрів. І здатен провисіти в повітрі понад три години. На озброєнні камера.
Перевіряємо її.
Зум попробуй сьогодні.
Ідеальні характеристики, аби розвідувати вздовж лінії фронту і за потреби коригувати туди артилерію. Полювання на окупантів розпочато. Коли в Генштабі звітують про знищення ворожої техніки або, наприклад, контрбатарейну боротьбу, то все починається саме звідси. Аеророзвідники, очі артилерії, шукають ворожі цілі. Екіпаж чотири людини. Пілот Сергій веде дрон за лінією зіткнення. На екрані миготять необроблені поля Донбасу. За ними одне з окупованих українських сіл. Тут роз'їжджає російська техніка. Іван, оператор наведення, збільшує зум. Ось танк рухається в наш бік.
Координати.
Він саме в движенні сам. Видно на стрімі зараз?
Та видно, да, спостерігай, що воно таке. Зараз ми поймемо, куди він їде, якщо що.
Панцерник виїжджає на околиці села і наводиться у бік нашої піхоти. Ці танкісти-окупанти ще не знають, що самі на прицілі вже як кілька хвилин.
Зупинився.
Координати вам скинув, параллельно даю ще на сімерки.
Знищити рухому ціль нашій арті потрібно одним пострілом, інакше втече.
Я деталь постріл.
Є розрив. Є розрив.
Він щось димить. Що він димить там?
Та це газує.
Все, псел повторюю.
Чи його пошкодило, невідомо, але танк хутко тікає, і це вже результат. По нашій піхоті, принаймні зараз, він не стрілятиме. Пілот дрону бере вбік і йде на нову ціль.
Нам доповіли, що працювала гармата з такого, з такого місця.
Ось тут, вздовж лісосмуги, раніше засікли постріли російської гаубиці.
Все, ищи, короче, внимательно рассматривай, где-то эта она стоит.
Свою пушку окупанти прикидали гілками, але ще до того їхні координати стали відомі.
дев'яносто два п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
дев'яносто два п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
Починаємо наведення по цілі. десять секунд до взрыву.
І втекти причіпній гаубиці, як це зробив танк, вже не вийде.
Є розрив осколка.
Далі дорозвідка території, спостереження за пересуванням техніки, виявлення місць дислокації і складів ворога. Заряд акумулятора нашого дрону потрохи закінчується, але на зворотньому шляху з'являється ще одна ціль. Екіпаж помітно нервує.
Є, стоїть вона сюди.
Літає.
О, хорош там,
Прям перед нею. Виявили ворожу П П О «Стріла десять» на посадці на вогневій позиції.
Наш дрон летить високо і стрілецькою зброєю його не дістанеш, а от такі системи, як «Стріла», здатні збити. А тепер увага! Український дрон робить коло над російською машиною П П О і починає коригувати туди вогонь.
Так, в кусті ж вона там і стоїть.
Ну, силует видно, як коробочка.
Осколок, постріл.
Робити все треба швидко, аби росіяни і не думали вцілити наш безпілотник.
Є розрив осколка.
Є розрив.
Є розрив.
Ура!
Это прямо напротив наката.
Майже.
На рахунку підрозділу аеророзвідки п'ятдесят шостої бригади таких знищених машин П П О противника вже кілька.
Гармати є знищені, Д тридцять, М сто Б, потім Савушка, штук три склада знищено, танчики. Раз був за один виліт знищено два склада і дві гармати.
Нині «Фурія» повертається на базу.
Я бачу, я бачу його. Все, нехай викидає.
Сідає в полі.
Це тепер бистренько.
Оператор Іван хутко підбирає дрон, змінює батареї і знову готує його на зліт. Ворог несе втрати, але до перемоги нам ще далеко. З Донеччини Іван Петричак, Іван Головач та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.